Ви знаєте, як сучасна бронетехніка може мати таку величезну вогневу міць, зберігаючи при цьому безпеку своїх екіпажів? Уся справа в дистанційно керованих бойових модулях та баштах. Замість того, щоб перебувати у небезпеці, екіпаж веде бій із безпечної середини корпусу, керуючи по-справжньому передовим обладнанням. Уявіть собі, 30 або 50-міліметрова автоматична гармата, як от Bushmaster 3. Вони не просто стріляють звичайними снарядами. Вони використовують програмовані боєприпаси з повітряним підривом, які можуть вибухати в повітрі прямо над ворогами, що ховаються за укриттям. Сховатися ніде. Але що робити з іншими танками? Тут вступає у гру протитанкові керовані ракети. Згадайте Spike, Javelin або Корнет ЕМ. Вони забезпечують нокаутуючий удар на великій відстані, навіть проти найміцнішої броні. Додайте до цього спарений кулемет для ближніх загроз, і ви отримуєте універсальну систему озброєння. Справжня магія – це точність. Передові системи управління вогнем із можливістю мисливець-вбивця, тепловізори та лазерні далекоміри означають, що вони можуть знаходити і захоплювати ціль вдень чи вночі, у дощ чи сонце. Це справжня революція у бронетанковій війні. Дякуємо за перегляд.